Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Заключна частина, четверта частина з лоту десять ем, кілограмів телефонів. Я вже просто витягнув їх ось в кульочку. Зараз будемо їх з вами розглядати. Я теж перше дивлюся, бачу їх і бачу по фотографії. Телефон якийсь на, на, на назву Кубі. До речі, він досить схожий ось до цього, що в одному з попереднього лоті було, в попередній частині було до цього T C L-ка. Ось всі трошки схожі. Кубік такий. Я його назвав вже. Так, це ще один Cloud. До речі, в минулому відео два їх не ожило, один тільки батарейку прийняв, а другий взагалі не подав ознаки життя. Наступний T C L. О, тільки що я вам показував. Такий самий T C L. Але оцей логотип, оцей значок. Ем, це не Тракфон оператор. А, забув. Тут, здається, батарейки немає. Батарейки придеться з того телефону зняти і втикнути сюди. А ми так і зробимо. Далі. Це такий апарат цікавий, що це таке? Якийсь C п'ять L Max. Не знаю, що це таке. Американський ринок. Ух, яка красуня. Це телефон називається Celebro, Celebro п'ять джі плюс. Вау! Оцей би запустити, дивіться, це, це просто, це просто конфеточка. Це от мені самому цікаво, чи цей апарат запуститься. Їдемо далі. Ще один Sky. В передньому, в передній частині він вже був. І він щось не хотів оживати. Ось. Ось такий самий. Тільки це трошки кращий корпус має. Так. То що таке? Знову один T C L. Так, зараз такого трошки в сторону їх тут зробимо раз. Зараз будемо розкладатися. Тут без батарейки. То Cloud, Sky, T C L. Де він? От сюди. О, такі. Так, скільки у нас вже є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Навіть більше, ніж замовлялося. Ух ти, у нас якими стразиками. Так. Це що за агрегат F R P написали ж навіть на ньому. Такі десь, от вони ніби схожі, не схожі. Так. Тут ще три. Тут торбинка порожня. І тут так само наклеїчки.
Не поймеш, що це таке. T C L. Ще один T C L. І ще один Cloud. Так, це викидаємо якесь сміття. Мені перше, першочергово цікаво цей апарат. От реально хочеться, щоб він був робочий. О, аби тільки екран був живий, бо я впевнений, що такого телефону екрана точно не знайти. Так, ставимо його на зарядочку. Їдемо до наступних. Ой-ой-ой, шкода бити екран. Ай. Блін, шкода. А, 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 аби гарний був. Ну що ж, а що очікувалося? Та так, в принципі, очікувалося, що буде щось бити. Ох. <coughs> Колодочка, то навіть немає чого там паритися, кажуть. Виключаємо, бо то вже аккаунт. Ух, Samsung! Я навіть не очікував, чесно кажучи, побачити ще серед цього, ем, можна сказати, китайського ринку самсунгівського апарата. Так, подивимося, може хтось оживе з цього китайського чуда. А, тут Type-C зарядка йде на цьому чудові. А це що? Мікрик. Мікрик. Так. Ставимо таку. Оп, ожила батарея. Так. Type-C-шні зарядки тут йдуть. В цих клаудах. Ух ти, і ожив там. Ну, дивимося. Чи він включиться. Ожив. Вже добре. Так, візьмемо сюди от. Пробуємо. Шкода, що цей телефончик. Ладно. Не будемо сумувати. Це щось не хочу вживати. Це Alcatel. Там подивимося, може не заряджене якесь. Чудо ще якесь. Китайського біле промо. Цього ожив. Це цей треба буде на зарядочку підкинути. Т Ц Л, значить, з того попереднього зараз ми скинемо батарею. Якщо так, так вийде. Є.
А, згадав оператор, Тракфон. Є. Тут кнопки немає, кнопка вирвана. З потрохами. Щоб знати, де воно тут стає. Так. Ось воно тут. Запустився. Тут бачимо, колодочка, наче заблокована аккаунт. Це не є проблема, як я вже казав. Так. Тут теж колодочка. Будемо радості мати багато. Вже її маємо. Так. І щось. Чи батарея розряджена, чи що? Так. Це щось не вживає такий сучасний, ніби Samsung. Щось вібрануло в ньому. Так. І все. Що ці кажуть? О, тут вже батарея з'явилася. Ще тут у нас. Так. Так. Чомусь це не запускається. Це щось не хоче запускатися також. Тупо завис. А ну, почекайте. Ми тако зробимо. Деякі хочуть щось сильнішої зарядки, а деякі хочуть слабшу.
Оп. Цей запустився. Ух ти, і навіть запустився. А, тут стоїть, <laughs> роз, розкатав я собі губу. Тут стоїть код на вхід. Виключаємо. Так. Батареєчка то не з того телефону переставляємо назад. Так. Хтось ожив. Хто у нас ожив? Навіть не знаємо. Так, ці живі відклав. Ці подавали ознаки життя. Шкода, дійсно, що це не має, коротше, побитий екранчик. Це подає ознаки життя. Ну, а це що таке? О. Це Samsung. Хотілося б запустити цього Samsung. Ну, ще раз спробуємо навпаки ротацію з зарядками. Не хочеться затягувати, звісно, відео. Значить, у нас ще під питанням лишається ось. Це, певно, цей видає щось. Гуд, гудки. А ну. Так. Тут битий екран. Тут битий екран. На жаль. Так, де тут у нас гніздо зарядки? Щось я вони на... не зауважив. Ага, тут на мікро. Значить, на пізніше трошечки. Це я не пам'ятаю, що з ним. Це зараз будемо перевіряти. І тут ще два тайп-сішних хлопця. Це щось хоче запустити, і це щось хоче, але ще не, не може запуститися. Да, пробую, звісно, цю можливо зарядку не хоче. Так, цей телефон ожив. Ну, принаймні на зарядку. Щось у нього появилися признаки життя. Цей нуль признаків життя. Ті, що стараються запуститися, але висять на батарейках. Можливо, дуже сильно підсіла зарядка. Ну, батарея мається на увазі.
А цей що там? Хоче запуститися і не може. Так. Цей оп, вже пусти, запустився. Ще у нас лишилося оцей перевірити один, що ми не знаємо, що з ним. Пробуємо. Не хоче з проценту запускатися. Це в цього теж якісь проблеми, очевидно. Зависає на блю і далі не йде. <clears throat> З цим треба розбиратися. Зараз ми пробуємо ось цього. Що з того буде? Ці два відсотки, може з двойки запуститься, ну. І <clears throat> вибачаюсь, чуть з кадру не випав. З двойки щось не хоче він запускатися. Певно, йому треба трошки часу, але принаймні він реагує. Будемо вважати, що він робочий. Так, а що з цими? Ці щось не подають ознак життя два. Можливо, теж дуже сильно сіли батареї. Ось таке в нас вийшло четверта заключна частина відео десять кілограм телефонів. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте відео, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.